Чернігівська область стала міцним щитом і не пропустила колони окупантів, які прямували до столиці. Кожне селище та мешканець зробили свій внесок у боротьбу з ворогом. Зокрема, завзято долучилися до цієї боротьби жителі села Стара Басань Бобровицької територіальної громади, які мужньо пережили місяць окупації.
Прийшли вони ввечері 1 березня. Була також вказівка якраз 28 лютого оці входи в село, ну, завалити. Так ми й зробили. Тут завалили зі сторони Пісок, зі сторони Бобровиці. І вулиць 5 у нас, багато вулиць, які ведуть прямо в ліс, теж були завалені. Десь з 3 годин вже стали такі повідомлення, що будуть іти сюди на нас, і чого сюди, із Бикова, Нова Басань, Піски, ми, і далі сюди Бервиці, Заворичі, Шевченкове і Бровари. Сюдою взагалі 50 кілометрів до Броварів. Як тудою 100, то сюдою 50.
І з тієї ж причини через близьке розташування столиці звідси до Старої Басані приїхали і багато киян, які мали тут родичів, бо думали, що в селі буде безпечніше. Але з перших днів березня окупанти зайняли майже всі адміністративні будівлі та пусті будинки мешканців.
Були ще вони на стані, жили у будинках, ті, що люди вже ж пішли, багато людей пішли з центральної вулиці, або вглиб села, до родичів, до знайомих, жили там уже, що буде з хатами. Так от, де не було людей, жили там. Такого ж наробили страшне, побрали, у кого там бензопилки, у кого якісь соковижималки, ну, таке електротовари побрали, отакого понаробляли страхи. Така стрілянина цих 10 днів була, таке все було важке. Скільки дзвінків, люди, ну, боялися. І наші стріляли, і вони стріляли туди, в сторону ж Києва. І ракети, це все було, все. І вночі, ну, я не знаю, як. Люди є, оце всі дні просиділи 10 у погребах.
11 березня частина рашистів пішла з будівель, але все одно через селище продовжували рухатись колони техніки та інші підрозділи окупантів. Оскільки всі магазини були розкрадені ще в перший день, у селі постала нова проблема – запаси харчів і ліків починали закінчуватися.
У кого нема хліба, у кого нема вже ліків якісь. Багато хто з Києва їхав так, плигнули в машину і поїхали, думали, село не троне.
А тут залишили взагалі без їжі отаку. Тому вже назрівало таке, що треба було їхати по продукти.
Тоді Лідія Єреп разом із сином вирішили їздити до Бобровиці та привозити все необхідне звідти. Одного дня така поїздка мало не закінчилася фатально, бо дорогою вони зустріли колону рашистів.
Зразу вже давали з міської ради, ну, багато чого без, ну, гуманітарної допомоги, хліб. От, і там батюшки допомагали. Ну, а потім і люди просили за гроші купити, потім ось так їм продати. Ну, це все робили. А 13-го як так сталося, це неділя була, що вони заблудились і поїхали на Бобровицю. Ціла колона оцих гаубиць, 10 гаубиць і по боках, ну, так як обично, перший і останній БТР. І ми їх зустріли з сином. Ну, мабуть, того, що ми зустріли їх у Ярославці в селі. Чи може, що ми їх зустріли так на повороті, що вже, виходить, цей БТР, що стріляє, і наша машина. Ну, вже це треба обвертатися чи що. А вони летіли на такій швидкості, що це, ну, страшне, наче це просто якась легкова машина, а не гаубиці. Стріляли, ну, спасибо Богу, вгору. Ми живі осталися. Ну, це тоді я трошки не поїздила. Да, 2 дні всього. Далі поїхала з другим. Син трохи каже, я трошки відійду, а потім знову їздили. Їздили щодня.
Також рашисти не дозволяли здійснювати поховання на кладовищі, тому людей ховали у власних садах.
У нас так стало, що стали мерти люди. Господи, а поховати же ніяк не можна. Ховали в садках. А тоді переховували, це було якось так, ну це страшно було, правда, щоб це... І ніхто ж дуже не піде, навіть отак, хто сусіди, і оце так, 5 чоловік викопали ямку, заховали, а потім уже ж як вийшли, переховували.
Та найстрашніше виявилося попереду. 27 та 28 березня, коли рашисти почали тікати з села, відходячи, вони розстріляли та підпалили кілька вулиць. Ще 8 чоловіків взяли у полон.
Стали палити. Нічого не можна зробити. Що людей мало, що якось не дуже допускали, що прямо стояли, оце все. І далі виїхали, і всю дорогу оцю розстріляли хати. Ну, майже всі хати постріляні по центральній дорозі.
Тоді загинула одна жінка, 23 будинки згоріли вщент, ще десь 60 зазнали ушкоджень. Із полону вдалося повернутися тільки 6 чоловікам, двох закатували до смерті. Зараз мешканці потроху оговтуються від пережитих страхів і готуються до зимового періоду, а ще надзвичайно горді за Україну та за свою територію.
Ну, це ж такому селу 820 років. Його будував князь Ігор. Наше село Ярославку. Ну, кажу, князі ж були не дураки, вибачте. Мабуть, же, чим же цікава наша територія була даже тоді князю.